Чим ми платимо, коли не живемо своє життя? Коли ми в першу чергу прислухаємося не до себе, а до інших людей. Коли думка інших важливіша за нашу. Коли голос інших звучить голосніше за наш власний. Відбувається підміна нашої власної долі. Ви можете уявити, що нібито ви намагаєтеся накласти карту Києва на карту Львова. Як можна їхати по Києву за джі пі ес-навігатором Львова? Це неможливо, правда? Або ж можливо, але це буде дуже сильно складно. І от уявіть, що ви все життя живете за картою Львова, коли ви знаходитеся в Києві, і от ви дійсно ви можете досягати успіхів через таку боротьбу, через складнощі, проходячи хвороби, якісь важкі ситуації, наступаючи на граблі по двадцять, тридцять, сорок разів, і ви доходите до якогось результату. Але в сорок років ви просто ламаєтесь, тому що у вас немає ресурсу, вам здається, або ж в тридцять років навіть раніше ви ламаєтеся, і вам здається, що а що далі? А хто я взагалі? І нібито я маю дещо, а можливо і багато, але я не на своєму місці. Це життя, воно не належить мені. Тому що правильно, ти не жив за правилами свого власного життя, за картою свого життя. І для того, щоб не опинитися в такій ситуації, вже сьогодні почни більше прислухатися до себе. Я знаю, що у багатьох взагалі зламаний оцей контакт з тілом, зламаний контакт з відчуттями себе, розумінням, тоді відновлюй це. Тому що, повір, рано чи пізно, на жаль, система зламається, тому що карта не твоя, джі пі ес-навігатор не твій, тебе веде не туди, ти йдеш не за своєю долею. Краще зроби це зараз, ніж потім ти будеш жалкувати про те, що більшу частину свого життя прожив не так або прожила не так, як хотілося.